Казка Велика подорож маленького мишеняти. Якось вирушило маленьке мишеня у подорож. Бабуся мишка напекла йому в дорогу коржів і провела до виходу з нори. Вийшло мишеня рано вранці, а ввечері повернулося додому. "Ой, бабусю, – закричало мишеня. Виявляється, я найсильніший, найспритніший, найхоробріший в усьому лісі. А я про це й не знав. Як же ти про це дізнався? – спитала бабуся. А ось як, – почало розповідати мишеня. Вийшов я з нори, йшов, йшов і прийшов до моря. Море велике, хвилі по ньому так і ходять. Але я не злякався, кинувся у воду і переплив море. Навіть сам здивувався, як я добре вмію плавати. Де ж твоє море? – запитала бабуся. На схід від нашої нори, – відповіло мишеня. Знаю, знаю я це море, – сказала бабуся. Нещодавно проходив там олень, тупнув копитом, і в сліді застоялася вода. Ну тоді слухай, що було далі, сказало мишеня. Обсушився я на сонечку і пішов. Бачу, стоїть гора, висока височенна. Дерева на її верхівці за хмари чіпляються. Не обходити ж, думаю, гору. Розбігся я і стрибнув. І перестрибнув гору. Навіть сам здивувався, як я високо стрибаю. І гору твою я знаю, сказала бабуся. За ямкою з водою стоїть купина, а на ній росте трава. Мишеня зітхнуло, але продовжувало розповідати. Іду я далі. Дивлюсь, б'ються два ведмеді, білий і бурий. Ревуть ведмеді, один одному кістки ламають. Але я не злякався, кинувся між ними і розкидав їх у різні боки. Навіть сам здивувався, що один з двома ведмедями впорався. Бабуся замислилася, а потім сказала: Ось хто твої ведмеді, біла міль та муха.
Тут мишеня гірко заплакало. Отже, я не сильний, не спритний і не хоробрий. Переплив копитний слід, перестрибнув купину, розкидав в різні боки міль та муху, тільки й всього. Але бабуся засміялася і сказала: для такого маленького мишеняти і слід від копита море, і купина гора, і міль з мухою ведмеді. Ти цього всього не злякався? Отже, ти й справді найсильніший, найхоробріший і найспритніший в усьому лісі. Кінець казки.